Добре, хапай свої лахи, потім до зброярні на платформу. Вони вже зачекалися. Я там буду. Дивися, нічого не забудь.
Вот стоц перевертоться, бабушка здорова. Вот стоц перевертоться, кушает компот. Вот стоц перевертоться и мечтает снова. Вот стоц перевертоться, пережит налет.
Наче гівнюк там який. Чи ні?
Добре, синку, ти готовий? Файно. Чув уже, напевно, що ми збираємося з Риською укласти угоду про союз. Ну і як же з доброї волі цим караваном відправляємо їм поки що гуманітарну допомогу. Вони там бідно живуть. Ви повинні наглядати за вантажем. Їхати тут недалеко, і тунелі начебто спокійні. Артеме, послухай мене, синку. Я бачу, ти все на Хантера задивляєшся. Теж хотів би сталкером стати, мабуть. Але у сталкерів у них же інше життя. Вони від природи суворі, жорстокі навіть. Ти не такий. Тому не бався там у героя надто, гаразд? Проведеш караван до Ризької і повертайся додому якнайшвидше. Бережи себе.